Аби ми були такі розумні вчора, як сьогодні, то нам потрібно було не допустити тої ситуації, яка склалася в Криму. І тоді, коли можна було щось зробити, можна було зробити. Знову говорили, нічого не зробили. Зараз можна, я ж не кажу про громадян України, я кажу про військових. Вони сьогодні фактично, не юр, не де юре, а де-факто, знаходяться на російській землі. І за законами договірними мають базуватися на російській землі. Повторюю, де-факто ми нічого зробити не зможемо. І поставити людей в складне, військове складне становище, вони і так за ці часи е, витерпіли стільки, їх називали героями. Я не знаю, що військового зі зброєю називали героєм, коли він принижується. От у мене нема такого історії, таких знань. Це може, там, скажімо, хтось із диверсантів чи хто працювати в інших умовах. А військовий, який стоїть в військовій частині і зі зброєю захищає цю військову частину, він не має права вживати зброї. Де це геройство, слухайте? Це ж приниження. Геройство, що ти мовчиш? Що ти віддаєш землю? Так, такого геройства ніхто ще не бачив. Я не знаю такого геройства. Тобто потрібно дивитись реально на речі. Ми сьогодні, Україна, не може врятувати конкретно своїх військових, які там знаходяться. Війною проти Росії вона не піде, тим більше, що коли були можливості, вона мовчала. А тепер загальні слова, загальні фрази – це ще одне приниження військових і їх сімей, які там живуть.